Середа, тридцяте квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни знову масово атакували Дніпро шахедами. Місто буквально палало. Зграя ударних безпілотників цілила просто по густонаселених житлових районах. У приватному секторі масштабні руйнування. На місцях прильотів працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Влада, що розповідають очевидці про ще одну жахливу ніч?
Вітаю, Олено. Вночі Дніпро вкотре здригався від вибухів. Ворог знову масово атакував Дніпро шахедами. Внаслідок удару загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Ми поспілкувалися із сусідами. Його звали Володимир. На момент обстрілу він був вдома разом із дружиною. Ударний безпілотник росіян поцілив просто у дах сусіднього будинку, але смертоносні уламки прилетіли в оселю Володимира. Чоловік був на другому поверсі. Його намагалися врятувати сусіди. Витягли на вулицю та почали реанімацію. Прошу пряму мову далі.
Это было ужасно.
Це було жахливо, просто не передати. Такий вогонь, а потім вибух і одразу загорівся будинок. Летіли доски, там валяються, шифер весь побитий. З вісімдесят шостого будинку чоловік загинув.
Дуже гарна людина. Він був на другому поверсі, і це його, звісно, вбило. Його декілька хвилин врятовували, але серце так і не запустило.
Они тут летали. Куда ж бежать? Ой, ой, это ужас.
Вони тут літали, куди ж біжать? Ой, це жах. Я до мами підбігла, вона ж старенька, але теж почула, хоча й глуха. І все. Я її повела там, де дві стіни, обнялися вдвох, і все. Що буде, то буде. Куди бігти?
Також через атаку росіян поранений сімдесятивосьмирічний чоловік. Сусіди кажуть, в його будинок було пряме влучання. Врятувало справжнє диво. Господаря із палаючої оселі витяг квартирант. Ось що розповідають сусіди.
Ми бачили, як горить. Я вийшов, зісняв, теж, теж все горить. Слава Богу, що квартирант сьогодні я узнав, що потерпілого спас, він вижив. І сьогодні я його бачу, приїхав від тестя, теж він живий, живий.
Попередньо у постраждалого порізи. Чоловіку допомогу на місці надали рятувальники. Він оговтуватиметься вдома. Внаслідок масованої російської атаки постраждали різні райони міста. На місцях ударів спалахнули пожежі. Масштабні руйнування у приватному секторі Дніпра. Принаймні п'ять будинків потрощені. Також пошкоджене підприємство, бюро ритуальних послуг та легковик. Нині комунальники прибирають наслідки влучань.
Наразі в мене це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місцях атак. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин. Олено, тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки чергової ворожої атаки по Дніпру. Ворог не припиняє тероризувати і Нікопольський район, застосовував дрони камікадзе по Мирівській та Покровській громадах. Ближче до ранку росіяни вгатили з Ер Ес Зе Ве «Град» по Нікополю та Марганецькій громаді. Зайнявся ресторанний комплекс. Пошкоджені приватні будинки, гаражі та автівки. Зачепило і лінії електропередач. Відбиваючи повітряну атаку, оборонці неба знищили вночі над областю дев'ять Б П Л А. сорок п'ять поранених, серед них п'ятирічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопець. Харків теж цієї ночі зазнав масованого ворожого удару. Окупанти атакували місто безпілотниками, скерували щонайменше п'ятнадцять Б П Л А. Били по п'яти районах. Один з дронів влучив просто у багатоповерхівку. Будівля зазнала значних ушкоджень. Крім того, понівечені тридцять автомобілів, пошкоджені також кондитерський цех, багатоквартирні будинки, автосалон, ресторани, кафе та крамниці.
Для нанесення ударів ворог використав Б П Л А типу «Герань-два». Наразі на місцях прильотів працюють прокурори та слідчі з метою встановлення наслідків атаки, руйнувань цивільних об'єктів, а також постраждалих.
Охороняють рубіж свободи і безпеки. Сьогодні в Україні День прикордонника. У дві тисячі двадцять другому ці військовослужбовці першими зустріли ворога. А тепер не тільки охороняють кордони держави, а й разом з іншими підрозділами сил оборони борються за незалежність України. Головком Олександр Сирський привітав прикордонників та нагадав символічно, що саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році армія Української Народної Республіки звільнила Донеччину від російської окупації та вийшла на державний кордон із більшовицькою Росією. Замість допомоги війську свідомо наражали оборонців на небезпеку. Ес Бе У затримала на Дніпропетровщині гендиректора оборонного заводу та його заступника, які поставили на передову браковані мінометні снаряди. Також під слідством екс-керівник одного з військових представництв Міноборони. Військові чиновники навмисно закрили очі на зіпсовану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. Як наслідок, на фронт потрапили сто двадцять тисяч непридатних до використання пострілів. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили чотирьом затриманим про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
За даними слідства, на початку дві тисячі двадцять четвертого року керівництво заводу уклало договір з Агентством оборонних закупівель на виготовлення боєприпасів для сухопутних військ Зе Ес У. Втім, для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування.
З потрощеними квартирами та дірою в центрі будинку. Минув рік, як росіяни вгатили ракетою по житловій забудові на Вокзальній площі у Дніпрі. Тоді окупанти вбили трьох людей, вщент знищили три поверхи. Міська влада частково відновила дім, але чи готові люди повертатися в цей будинок та в яких умовах живуть ті, хто не зміг виїхати після ворожої атаки? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Тільки зараз п'яті поверхи потихеньку повертаються, роблять ремонти, і ще не всі далеко одиничні квартири.
Тетяна розповідає про долю мешканців будинку номер один по площі Вокзальній. дев'ятнадцятого квітня минулого року саме по цій п'ятиповерхівці росіяни вдарили балістичною ракетою. Удар забрав життя трьох людей і знищив десятки квартир.
Сталося влучання в п'ятиповерховий житловий будинок майже в центрі Дніпра. Зруйновано частково верхній поверх будинку, сталося загорання даху.
Там е, тяжко дихати, криша склалася.
Коли був цей момент, я на інстинктах вибіжав з будинку, і все, що я бачив, ну це скло під ногами і десь вогонь уночі.
Після тих страшних подій минув рік. Дехто зміг повернутися у свої оселі, але більшість квартир й досі не придатні для життя. Одні повністю знищені, інші затоплені. Спершу через гасіння пожежі, а потім дощами та снігом.
На жаль, п'яті поверхи були дуже довго залиті, не мали можливості люди повертатися, оскільки після дощів все заливало. Та плівка тимчасова, якою було накрито дах, вона зовсім не витримувала, все лилося.
Все в плісняві.
Все в плісняві.
Від удару у більшості квартир пошкоджені перестінки, зруйновані меблі. Так і у Тетяни. На початку жити у цьому будинку жінка не змогла. Каже, три місяці жила в орендованій оселі, а потім була вимушена повернутися. Винаймати, а разом з тим і ремонтувати своє житло надто дорого. Кошти на оренду тимчасового помешкання виділили тільки тим, чиї квартири повністю зруйновані. Зараз жінка змогла трохи підлатати оселю, хоча зізнається, грошей не вистачає.
Вікна нам вставили, місто вставили, все інший ремонт робили самостійно.
Допомога на ремонт, на жаль, була настільки мізерна і надійшла вже майже у грудні місяці, що все довелося за власний кошт. На жаль, ця допомога, вона навіть не покрила третини навіть на будівельні матеріали.
А от пані Людмила свого житла зовсім не полишала. Попри те, що у частині будинку, де вона мешкає, немає опалення. Каже, йти нема куди.
Зимувати прийшлось тут. Ніде було. Важко було, холодно було. Хоча й зима була тепла. Дуже гарно, що на Рождество дали газ. Старалися робити так, щоб прожити. Опалення нема. Оце мій обігріватель. Беру в руки, несу в іншу кімнату. Беру в руки, назад. На ніч підігріваюсь, виключаю, бо боюся. І от, от, оця, оце таке, таке життя в мене.
У міськраді ж запевняють, питання опалення залишається проблемним. Без нього залишилося три під'їзди.
До реконструкції немає змоги його відновити, тож мешканці можуть перейти на альтернативні види опалення.
Але звітують, за цей рік встановили людям вікна, зробили новий дах, демонтували найбільш зруйновану частину будинку та законсервували її. Наразі розробляють проєкт з відновлення, але й тут не без складнощів.
Будинок є культурною спадщиною, і ми не можемо без дозволу проводити ніякі роботи, тому що це незаконно. Проект буде виготовлятися протягом року, ми його закінчимо, цей проект, і після цього ми його надаємо до Мінкульту на погодження. Скільки займе це часу, ми вже не можемо сказати.
Процес відновлення тяжкий, доведеться пройти багато бюрократичних перешкод, але у міськраді переконують, будинок у такому стані не залишать.
сто відсотків будинок буде відновлено.
Тим часом на перші поверхи будівлі вже повернулися магазини. Хоч повільно та з великим болем, але будинок потрохи оживає. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Не лише прохідне авто, а й справжній мобільний майданчик для роботи по техніці та укріпленнях окупантів. Пікап для фронту отримав ще один воїн-працівник «Інтерпайп», оператор протитанкового комплексу. Захисник розповів, як такі джипи допомагають виконувати бойові завдання. Подробиці далі.
На такій машині нас вивозять на позицію, забирають нас з позиції.
Віталій – оператор протитанкового комплексу сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Розповідає, ракетами нищить окупантів на Покровському напрямку.
І танки, і бліндажі, і якісь, може бути, споруди.
До повномасштабної чоловік тринадцять років пропрацював на Інтерпайп Нікотьюб термістом. Минулоріч доєднався до лав Зе Ес У, а нині отримує від роботодавця автівку для фронтових потреб.
Там, де ми працюємо, нема таких як поняття доріг.
Воїн розповідає, там, де не проходить навіть важка техніка, допомагають ось такі пікапи.
М'яко йде, я в захваті. На звичайній машині ми можемо остановитися, заглохнути і попасти під удар дронів. А завдяки позашляховику ми можемо спокійно проїхати і відпрацювати.
Додає, рамний кузов бодай якось захищає екіпаж від ворожих скидів, влучань F P V та навіть мін. Ділиться бойовим досвідом свого підрозділу.
Попереднє авто у нас врятувало такий позашляховик, як Nissan Navara, наїхав на міну, підірвався. Але хлопці, які були, то вони всі залишилися живі. Переломи, ну, ну живі. І машина сама на своєму же ході, так сказати, доїхала, обратно вернулася.
Надійність та функціональність. Захисник відзначає місткий кузов. Каже, окрім перевезення, в нього буде й бойове призначення – мобільна пускова платформа для П Т Р К.
Дуже ж великий, широкий, сюди запросто влізе протитанковий ракетний комплекс. Буде дуже устойчивий, можна під'їхати на позицію, здійснити постріл і дуже швиденько уїхати, скажімо так. На легковому автомобілі це просто неможливо зробити. Бажаю здоров'я, Ірина.
Як справи?
Все добре.
Віталій каже, із перших днів мобілізації «Інтерпайп» забезпечує усім необхідним.
Все, що я просив, все дали, це і броніки, і каску, і фонарик. Ботинки видавали, одяг видавали. Хочу подякувати компанії «Інтерпайп» за те, що я досі відчуваю себе співробітником цієї компанії, яка дуже допомагає мені і не забуває.
Зараз під опікою штабу допомоги мобілізованим працівникам «Інтерпайп» понад тисячу захисників. Кожен може отримати амуніцію, обладнання та техніку, які рятують життя та посилюють ефективність на полі бою.
Мавіки е, зарядні, до них е, пульти, е, окуляри і дуже багато всього. Полегшені плити, бо е, хлопці на собі дуже багато всього несуть. Юридична підтримка, це медична підтримка.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І до спортивних новин. Дніпровська стрибунка у висоту Ярослава Магучіх відібралася на перший в історії абсолютний чемпіонат світу з легкої атлетики. На відміну від класичного, участь в ньому візьме обмежена кількість спортсменів. Перший список з двадцяти шести спортсменів для участі оприлюднили вчора. В ньому і наша землячка. Ярослава кваліфікувалася на абсолютний чемпіонат світу однією з перших завдяки золоту на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Абсолютний чемпіонат світу з легкої атлетики відбудеться у вересні наступного року в Будапешті. На змаганнях розіграють рекордний призовий фонд у розмірі десять мільйонів доларів. Кожен чемпіон отримає сто п'ятдесят тисяч доларів. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.